Вітаю! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про комах. Давайте пригадаємо, де можна зустріти комах. Так, в парку, на дворі, в лісі, біля водойми. А в яку пору року можна зустріти комах? Навесні, влітку та на початку осені. Вірно. Давайте пригадаємо назви комах.
Муха, бджола, метелик, оса, мураха, жук, сонечко, бабка. Всі разом вони називаються комахи. Комахи.
Пропоную скласти речення за схемою про комах.
Давайте подивимось, хто це. Це сонечко. Сонечко що робить? Сонечко сидить. Сонечко сидить де? Під листком. Отже, отримане речення. Сонечко сидить під листком. Повторіть речення, слідкуючи за стрілочкою. Дивіться, це хто? Це коник. Коник що робить? Коник сидить. Коник сидить де? Під кущем. Давайте повторимо речення. Коник сидить під кущем. Складіть ще раз речення, слідкуючи за стрілочкою. Починайте.
Дивіться, це хто? Метелики. Метелики що роблять? Метелики літають. Метелики літають де? Між квітами. Отже, отримаємо речення. Метелики літають між квітами. Повторіть речення, слідкуючи за стрілочкою. Це хто? Мураха. Мураха що робить? Мураха живе. Мураха живе де? Мураха живе у мурашнику. Повторимо отримане речення. Мураха живе у мурашнику. Повторіть речення, слідкуючи за стрілочкою.
А тепер ми з вами пограємо в гру «Чия тінь?».
Дивіться, в цьому стовпчику у нас комахи, а в цьому стовпчику їх тіні, але вони переплутані. І нам треба знайти для кожної комахи її тінь. Дивіться, це мураха. Пошукаю його тінь. Знайшла ось тінь мурахи. Я їх з'єднаю. Давайте шукати далі. Це сонечко. Знайдіть його тінь. Знайшли. Перевіряємо, чия це тінь? Сонечка, вірно. Це хто? Бджола. Знайдіть її тінь. Ви знайшли? Перевіряємо. Ось вона. Чия це тінь? Бджоли. Вірно. А це хто? Це комар. Давайте знайдемо його тінь.
Знайшли? Ось вона. Чия це тінь? Комара. А це павук. Давайте знайдемо його тінь. Знайшли? Перевіряємо. Чия це тінь? Павука.
Дуже добре. Отже, сьогодні ми з вами пригадали назви комах та місця, де можна їх зустріти. Також ми з вами склали речення за схемою про комах та пограли в гру «Чия тінь». На цьому заняття підійшло кінця. До побачення!